І, звісно, ми приділили багато уваги сьогодні тому нападу, який вчора росіяни здійснили проти Польщі. Майже два десятки дронів, на мій погляд, цілеспрямовано. Є повний аналіз траєкторії руху дронів, з'ясовується все більше деталей щодо конструкції відповідних дронів, які використовувала Росія. І все це вказує, що запуск дронів Росії на територію Польщі через територію України та також через територію Білорусі був продуманим і точно не випадковість. Вже фактично розпочались і військові навчання Росії та Білорусі на території Білорусі. Ми слідкуємо за цим в Україні. Наші військові фіксують переміщення російської техніки, розбудову воєнної інфраструктури. Сенс таких дій Росії точно не оборонний і спрямований точно проти не тільки України. Кожен в Європі відчуває, що Росія, на жаль, має можливості продовжувати і розширювати свою агресію. Отже, потрібні кроки. Сильні кроки, і не тільки від Європи, сильний тиск, який реально обмежить потенціал войовничості Російської Федерації. На жаль, навіть після вчорашніх подій, вчорашніх ударів дронів по Польщі, після багатьох гібридних атак Росії проти європейських країн та після багатьох масованих атак проти України немає дійсно сильних таких відчутних кроків у відповідь Росії, які примусили би Росію до миру. Такі кроки важливі і, на наш погляд, такі кроки можливі.